Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та Решетилівський міський голова Оксана Дядюнова ознайомили тимчасово виконуючого обов'язки голови Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута з проектом будівництва медично-реабілітаційного центру на території колишнього табору «Світанок» у Сухорабівці.
Зараз це власність обласної ради, і наше бажання обласної влади тут облаштувати об'єкт медично-реабілітаційний, який би слугував після війни такою територією для реабілітації і військових, і цивільних. Для того, щоб цю програму реалізувати, вже є певні кроки. Тобто тут є проектно-кошторисна документація, є експертиза. І для того, щоб взяти участь у відповідних програмах, в тому числі Європейського Союзу, якраз ми маємо всі гарні стартові позиції.
На реконструкцію та будівництво медично-реабілітаційного центру піде щонайменше 2 роки.
Призначення було під оздоровчу спортивну, цільове призначення оздоровче спортивне. Звернулися до обласної ради для того, щоб ми могли перевести це під медичний профіль. І завдяки цим процесам ми можемо приймати участь у програмі відновлення України для фінансування даного проєкту. Я буду робити зі своєї сторони все можливе і просувати цей проєкт для того, щоб він був реалізований.
Під час візиту у Решетилівську громаду обласна делегація також ознайомилася з готовністю спортзалу у селі Демидівка, другою чергою реконструкції спорткомплексу «Колос» та нещодавно відремонтованим приймальним відділенням центральної лікарні.